В чому взагалі шарм механічних клавіатур? Я довгий час був прихильником максимально низьких клав ноутбучного типу, тому мені було особливо цікаво зрозуміти, чим ваблять людей високі та гучні клавіатури. Сьогодні в мене на огляді новинка від української компанії HATOR – дротова механічна клавіатура HATOR Starfall RGB.
Who you know putting fear in them like this? You a vampire, still suck when you bite this. Lord, forgive me for my sins, I'm feeling righteous. But they been asking me to show me I might just.
Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвоник. Це священний ритуал для кожного, хто вперше завітав на канал ТехНарня і не знає, що робити. Тому якби тепер знаєте. Ось. Отже, перед нами повнорозмірна дротова клавіатура з підсвіткою, на що натякає прямо частина назви RGB. Вага пристрою кілограм і 50 грамів, тому їздити по столу вона точно не буде. Цьому сприяють і прогумовані вставки на нижній частині корпусу. Корпус виготовлений із пластику, однак безпосередньо під клавішами розташована суцільна металева пластина. Провід знімний та має довжину 1,8 метра, чого цілком достатньо переважній більшості людей. Роз'єм, на щастя, USB Type-C, що вже має бути стандартом для будь-яких електронних гаджетів станом на 2023 рік. Правда, деякі компанії досі цього не розуміють.
But why? Why would you do that? Why would you do any of that?
Кабель можна вивести не лише назад, але й ліворуч або праворуч, що супер зручно. Сам дріт має цупку тканинну обмотку, тому питань до його довговічності взагалі не виникає. На задній частині розташовані також ніжки регулювання нахилу, тому клавіатуру можна поставити під трьома різними кутами. Для себе я обрав найбільшу висоту нахилу, вона здалася мені максимально зручною. Тепер же перейдімо до найважливішої частини – розкладки. По-перше, в нас тут стандартний довгий лівий Shift та не двоповерховий Enter. Значить, розкладка канонічна типу ANSI. Додатково можна керувати мультимедіа за допомогою клавіші FN та F-блоку. По-друге, гравіювання латиниці та кирилиці з українськими літерами. Дуже сподіваюся, що інші виробники будуть все частіше позбуватися російських літер при гравіюванні клавіатур. Українцям вони точно не потрібні. Хоч HATOR поставила таки в комплект змінні кейкапи з російським гравіюванням. Мабуть, це для нашого ІПСО чи тролів, які знущаються в інформаційному просторі над росіянами, тому якби най буде. Гравіювання повинне бути набагато стійкіше за класичне в дешевих клавіатурах, яке стирається за кілька місяців активного користування. Тут зносостійкі PBT кейкапи з технологією подвійного лиття, і це звучить та виглядає досить солідно. В новинці тип корпусу скелетон, тобто механізм клавіш видимий та знаходиться над металевою пластиною, що спрощує чищення клавіатури та заміну кейкапів. Перейдімо до підсвічування, яке має 5 рівнів яскравості та багато різних передвстановлених ефектів. Окремого софту для активації не потрібно, все керується за допомогою визначених комбінацій клавіш. Як на мене, це навіть плюс, оскільки якщо у вас багато периферії від різних виробників, то можна зібрати цілий калейдоскоп утиліт, в яких легко заплутатися. Є можливість також налаштувати колір підсвічування індивідуально для кожної клавіші. Відверто, я не з тих людей, які будуть цим гратися, але за саму можливість однозначний лайк. Саме підсвічування виконане бездоганно, не разить очі, а приємно розсіюється між усіма елементами. Гравіювання при цьому не має якихось перекосів чи нерівномірності в яскравості чи колірній гаммі. Звичайно ж, навіть при вимкненні підсвітці видимість символів на прекрасному рівні. Але це стосується стандартного кімнатного освітлення. Якщо ж користуватися пристроєм біля вікна, то активація підсвічування так і проситься. Праворуч вгорі, окрім елегантного логотипа компанії, розміщені три стандартні індикатори: Num Lock, Caps Lock та Scroll Lock. І тут виникає претензія. Ці індикатори при моєму звичайному положенні за столом закриваються високими клавішами num-блоку. Тому, щоб зрозуміти, чи активований Caps Lock, мені треба постійно витягувати шию. Як на мене, індикатори краще було підняти до рівня логотипа або ж перемістити на порожнє місце над блоком стрілок. Звук клавіш гучний, але приємний. Та після тихих мембранок до нього одинаково доведеться звикати. Конкретно в моєму екземплярі встановлені лінійні пінк-перемикачі, але існують ще клікаючі green, які, по ідеї, ще гучніші. Всі клавіші приємно відпружинюють, і це однозначно приємне тактильне відчуття. Водночас немає жодної розхлябаності, незважаючи на солідну висоту клавіш. В комплекті йде ключ для кейкапів, за допомогою якого можна їх легко та безпечно знімати. Отже, HATOR Starfall RGB – це прекрасний спосіб познайомитися з механічними клавіатурами не за всі гроші світу. На момент зйомки акційна офіційна ціна складає 1600 гривень, а повна 2200 гривень. До речі, в описі до відео буде офіційна сторінка клавіатури на сайті HATOR, де ви можете познайомитися з усіма її технічними параметрами. Таня відразу закохалася в цю клавіатуру і отримує неймовірне задоволення від набору тексту щодня. Я ж поки залишаюся на низькій мембранці, хоч і після цього огляду не виключаю, що колись в майбутньому захочу перейти на високу механіку. Світ клавіатур явно недооцінений, враховуючи, що це один з основних пристроїв вводу даних. Не забувайте підписуватися на канал та писати коментарі. Коментарі особливо важливі для ментального здоров'я автора каналу, тому не встидайтеся і пишіть, який у вас досвід взаємодії з клавіатурами. Поради від Тані.
Другий раз нагадую про використання сонцезахисних засобів для шкіри та сонцезахисних окулярів. Бережіть свою шкіру та очі. Будьте обережними на водоймах, бо інакше вас забере русалка.
Huh? Do you think it's funny? It's not funny!
Питання по клавіатурі. Розказуй свої враження. Ти нею навіть більше користувалася вже, чим я, і розказуй.
Мені дуже подобається механіка. Я закохана в механіку. У мене таке враження, що мої пальці і клавіатура стають одним цілим. Ця плавність, ну я не знаю. Це щось неймовірне. У мене аж настрій піднімається, коли я працюю.
Добре, а ти не помітила цей прикол? Чи може ти сидиш під інакшим кутом, що ти не бачиш, чи активований індикатор капслоку? Бо тобі...
А мені все одно.
Ти не звертаєш на це уваги, так? А, ясно. Та, а ще є кастоми, тобто ти собі міняєш кейкапи там на різні кольори, наприклад, клавіш, можеш міняти там на якісь специфічні з різними символами, ну, звичайно, що не російськими символами, маю на увазі з різними малюночками, там є багато різних штук, тобто це може бути як якесь більше хобі, ну, кайфувати від таких клавіатур, і я це починаю розуміти. Тим більше я знаю, що там змінюють свічі на різні, собі там міняють в залежності від настрою, чи там шумку якусь прокладають, чи якісь маніпуляції роблять з клавіатурами. Ось, я поки до цього не готовий в плані додавання собі такого хобі, але, можливо, в майбутньому розгляну.
You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself.